Всім привіт, з вами Маріанна. Якщо у вас навколо дома наростуть квіти, то ми їх зробимо самі. І це будуть хризантеми.
А що це за квіти?
Орхідея.
Ні.
Хризантеми.
Да, це хризантеми. Гарні? Подобається?
Так.
Зараз я вам запропоную вибрати поки що по одному кольору кольорового паперу. У кожного є зелений листочок. У всіх є зелений листочок.
Так.
Візьміть його, будь ласка, в ручку. Що ми з ним робимо? Беремо за будь-який кутик. Да. І ми тепер починаємо цей кутик загинати.
Куда?
Трішки-трішки, просто загинай.
Отак?
Да, загинай. І так ще раз загинай. Тепер беремо скотч і закріплюємо краюшок нашого стебла, щоб стебло трималося і не розкручувалося. Якщо хочете, ми можемо підрізати довжину, наприклад, отут, тут, от, просто взяти ножиці і відрізати. Поки що стебло кладемо. Тримаємо листочок отак. Отак. Складаємо його навпіл. Рівненько, кому потрібна допомога, ви кажіть. У всіх вийшло. У вас по центру є така лінія. Тепер вам треба по цій лінії розрізати листочок. Нам треба лише одна половинка. Тепер ще важче. Треба тепер цю половинку скласти навпіл. Тепер, напевно, найвідповідальніший момент. У вас у всі... Ні, ми не складаємо далі. Зараз треба буде приклеїти двосторонній скотч. Це, напевно, найважче. А зараз я скажу.
Ні.
<laughs> Ні, це важко. Я вам відразу. Да. У вас є сторона, де просто листочки не скріплені, правильно?
Так. Так.
Зараз вам на оцю сторону, без різниці з якого боку, з цього чи з цього, треба приклеїти повністю на всю сторону двосторонній скотч. Тепер дивіться уважно, переверніть ваш Листочок так, щоб у вас скотч був зверху. Всі бачать низ, який у вас отут от, е, е, скріплений. Тобто ми беремо ножиці.
Отрезаем его.
Ні, ми його нічого не відрізаємо. Зараз я покажу. І робимо отакі надрізи до скотча.
Котик, я таке дома, я таке дома делала.
Маленькі такі тоненькі надрізи, прямо до самого скотчу.
Я...
Чим тоньше у вас полосочки, тим пишніше у вас вийде хризантемка. Порізали е, оцю частинку. Ми тепер її вивертаємо в інший бік. Тобто у нас виходить трошки отака конструкція.
Так.
Отака конструкція. А потім ми знімаємо цю клейку стрічку і склеїмо заготовку нашого бутончика. У нас виходить поки що отака от конструкція. Потім нам знову знадобиться е, двосторонній скотч. І тепер от ми знову ліпимо двосторонній скотч з однієї сторони на цю конструкцію, отут понизу. Знову відрізаємо. І ну, ми майже на фінішній прямій знову знімаємо цю клейку стрічку, цю паличку з одного краю і починаємо просто отак от її вкручувати в наш бутончик.
Я даю меч.
Так, накручуємо, накручуємо.
Меч звездных воинов.
Можна кожен наступний отак слой накручувати трошки нижче, щоб квіточка була більш пишна. І так квіточки наші готові. Можна оздобити листочками, стрічками, стразами або якимись іншими декоративними деталями. Погляньте, яка краса!
Ну як вам наші квіточки сподобалися? Я впевнена, вдома можете зробити такі самі. А з вами була Маріанна. Передаю слово колегам у студії.